Агу, залітай, тут цікаво. Всіх радий вітати на каналі та на цьому відео, і одразу ж я берусь до розповіді про Resident Evil, і не за одну гру, а за цілу серію. Адже на даний момент ігор з цією назвою вже настільки набралось багато, що їх навіть перерахувати важко. Але це є лише безперечним плюсом для нас, гравців. Адже в серії ви зустрінете як нові ремейки по іграм, якщо у вас досить таки добрячий ПК, так і старенькі частини, які є не менш хорошими, у випадку, якщо ваш ПК ну не зовсім такий вже й потужний. І серед всіх ігор в серії ви однозначно знайдете для себе як геймплейно приємну гру, так гра, котра буде вас задовільняти сюжетом також. Де вже залежно від ваших смаків ви виберете собі більш підходящу гру. А якщо вам сподобається вся серія, то взагалі у вас буде що пограти на сотні годин. На рахунок геймплею та сюжету, зазвичай ми отримуємо завдання, де, наприклад, когось потрібно врятувати. Попутно нам прийдеться вбивати чимало простих ворогів та іноді зіткнутися з босами. Зазвичай всі наші вороги будуть зомбаками, котрі заразились Т-вірусом, котрий, звісно ж, хтось випробовував. Ну і в кожній грі на нас будуть чекати різні персонажі, а деякі з них будуть одразу в декількох частинах. Також можна сказати, що вороги досить таки живучі, особливо якщо виберете останню важкість гри. Тоді на вас буде чекати і мало амуніції, яка буде знаходитись навкруги, і кожен ворог буде впитувати далеко не одну кулю перед тим, як померти. Звісно, в кожній грі на вас буде чекати абсолютно різна зброя та її кількість. В деяких частинах це тільки м'ясний шутер, де ви ходите і толпами знищуєте вражину. А в деяких частинах на вас буде чекати чимало головоломок та неспішне проходження кожного рівня. Якраз таки неспішне проходження та головоломки характерні першим частинам гри. Та звісно ж ремейкам по ним. Тут тобі потрібно неспішно проходити кожну місію, локацію та берегти кожний набій. А в інших частинах навпаки вам дадуть нормально так постріляти всяку зомбятину. Тож, якщо у вас є бажання знищувати безмозглі створіння, попутно насолоджуючись цим, то я вам рекомендую цю серію ігор. А сам поспішаю розповісти вам вже за наступну ігру, де ви зможете знищувати зомбіатинку з задоволенням. Seed of the Dead Sweet Home. Ця гра явно зайде не всім, але якщо вам подобається аніме та тяночки, але одночасно ви хочете понищити орди зомбі, то що ж, прошу. В грі вас чекає величезний фантастичний сюжет, на котрому гра, напевно, і стала частично популярною.
Як на мене, це гра щось по типу Left 4 Dead. Виконуєш різні місії, але в основному все, що тобі приходиться робити, це знищувати зомбі. Та й замість звичайних напарників у тебе аніме-тяночки. Ну добре, ще в тебе є можливість з цими тянками спілкуватись. А ще в описі гри є інформація, що з ними навіть можна якісь там романтичні стосунки зробити. Ну що ж, можливо, навіть це когось зацікавить. Також по грі ви маєте зустріти 30 різних видів зброї та 100 різних предметів, а ще у вас буде можливість прокачати 50 різних навиків. Думаю, за таку гру сказано достатньо, та переходимо до наступної. Dying Light 1 та Dying Light 2. В обох частинах вам прийдеться як бігати від зомбі, так іноді ламати їм черепушки. А все це тому, що по сюжету гри ви, секретний агент на ім'я Кайл Крейн, вирушаєте зі спецзавданням до карантинної зони в східне місто під назвою Харан, де, звісно ж, спалахнула зомбі-інфекція. Також в ході цього сформувалися різні угрупування, котрі, можна сказати, між собою ворогують та мають різні ідеї. Тож, як ви вже могли зрозуміти, іноді в ролі ворогів ви зустрінете не лише зомбятинку, а й людей. Особливо приємно те, що в ігрі є відкритий світ. Також додаємо до цього елементи паркуру, де ти можеш забратися майже на кожну будівлю. Після чого з даху однієї будівлі ви можете перестрибувати на іншу. І ось так від будівлі до будівлі ви можете навіть не ступати на дорогу і впевнено пересуватися всім містом. Також приємною особливостю гри стали два режими, якщо можна так сказати, це день та ніч. Адже якщо денні представники зомбі-вірусу майже не несуть ніякої загрози, та в цілому вони такі в'яленькі, повільні, їх можна запросто легко вбити або просто пройти повз них. Звісно, за виключенням деяких представників, з котрими прийдеться, звісно ж, повозитись, та потратити на них більше, звісно, амуніції та своїх припасів. Але варто лише в нічний час покинути вашу схованку, як ваше одне місце зіжметься в розмірах, пальці почнуть пітніти та скакати по всій клавіатурі, нажимаючи на всі можливі клавіші, лише для того, щоб добратися до безпечного місця. Тому що від денних зомбі ви можете сховатися, просто залізши на машину або будівлю. А з цими мазафакерами так явно не пройде. Вони доженуть вас будь-де, знайдуть вас також будь-де, і звісно же, що з вами зроблять? Ну, ви здогадуєтесь і самі. Вони зроблять вам кусь. А ще перед тим йобнуть вас декілька разів своїми кінцівками, і добряче так. Щодо зброї та бойовки в цілому, всіх ворогів, яких ви зустрінете, ви зможете атакувати як вашими ногами, так і абсолютно різними предметами, котрі лише ви зможете знайти як з ворогів, так і десь просто по місцевості. Здебільшого ви будете знаходити якісь молотки, бейсбольні біти, труби, ключі різні, лопати та щось таке. Звісно, кожна зброя буде мати свій дамаг та те, скільки ударів ти зможеш нанести ворогові перед тим, як вона зламається.
Також, знайшовши по карті різні компоненти, ви зможете покращити свою зброю та всі її характеристики. Таким чином ви зможете отримати зброю, котра буде, наприклад, наносити вогняний дамаг, або дамаг ядом, або ж електрикою. Більшу частину гри ви так і будете бігати з різними молотами, сокирами, тесаками, ножами і в цілому мілі зброєю. А ось вогнепальну зброю отримати буде досить таки нелегко, але тим не менш в грі вона також є. Ось, наприклад, пістолети ви зможете знайти в відділеннях поліції або ж їхніх машинах. А гвинтівки та дробовики ви зможете вже купити в магазині або ж знайти після деяких місій. Тож в цілому ми отримуємо досить таки непогану гру. Друга ж частина покращила всі плюси першої, а більшість мінусів просто викинула. Тож ми отримуємо ще кращу гру, де за сюжетом через 15 років відбуваються власне події другої частини. Тут вам також відкритий світ, котрий, до речі, в 4 рази більше, ніж в первій частині. Також чимало різної зброї та способів знищити ваших ворогів, все той же прекрасний паркур, та ще більше задоволення від геймплею. Тому якщо ви ще не грали в ці ігри, то рекомендую та переходжу до наступної. Саме так, рослини проти зомбі. Можливо, вам дивно бачити цю гру тут, але можу сказати одне: не завжди ви ж хочете напрягатись в грі, розгадувати якісь головоломки. Часом ти хочеш просто відключити голову та насолоджуватись грою. І як на мене, ця гра підходить ідеально. Отже, основна ваша задача в грі буде захищати себе та свій будинок від ось таких собі дивакуватих та милих зомбі. Для цього у вас будуть ось такі рослини, де кожна рослина має свою функцію. Основною рослиною на протязі всієї гри буде ось такий собі соняшник, котрий буде вам давати сонце. За нього, власне, ви зможете поставити на своїй карті всі ці рослинки, котрі будуть знищувати цих зомбачків та захищати вас та ваш будинок. В кінці кожного рівня на вас буде чекати фінальна хвиля, де буде йти на вас чим найбільше цих зомбачків. І після того, як ви пройшли рівень, вам дається новий юніт, котрого ви, звісно, зможете використовувати для свого збереження, щоб ваші мізки уціліли. Але не одних рослин у вас буде більше. З кожним рівнем будуть з'являтися нові зомбі, і під кожного з них буде потрібна окрема рослинка. Тому для кожного рівня ви вибираєте потрібного вам зеленого друга. І якщо ви його забули, то рівень фактично іноді пройти і не можна. Особливо добре це можна відчути на деяких рівнях, наприклад, як нічний. Адже тут сонце просто так не падає, воно випадає лише з цих грибочків та з власне соняшників. А в звичайних денних рівнях воно випадало також якби із неба. А це означає, що ви зможете посадити менше цих рослинок.
Така сама ситуація на вас буде чекати на рівнях з басейном. Варто вам лише забути ці зелені листочки, котрі ви можете поставити на воду, а після на них вирощувати інші рослини, і рівень пройти неможливо. А на рівнях, де є туман та басейн, вам взагалі потрібно буде набирати лише в основному рослини під ситуацію. І на кінець, власне, вас будуть чекати рівні з кришею. А тут ви, власне, можете забути за майже всі рослинки, котрі у вас були на протязі всієї гри, адже тут вам підійдуть лише декілька нових. А саме така собі капуста-катапульта, така собі кукурудза-катапульта та кавун-катапульта. Все це, звісно ж, можна буде посадити в ось такі горщики, котрі також можна буде ставити на криші, якщо якийсь зомбі їх з'їсть. А на кінець цей зовсім не божевільний прекрасний сусід скаже, що вас чекає двобій з босом. Навіть таке тут є. Для мене ця гра, можна сказати, є ностальгією такою з дитинства, адже грав її ще на старезному ноутбукові ще далеко до 2010-х років. Та й власне я розумію, що в наш час ця гра, скоріше за все, нікому не цікава, але я все ж таки вважаю, що вона є однією з кращих ігор про зомбі, та ще й відпочити в ній можна справді непогано. Тому, власне, якщо ви хочете відпочити в грі, я рекомендую саме її. Мертвий острів. Або ж в оригіналі Dead Island. На сьогоднішній день є вже навіть далеко не одна частина. Це вже така собі серія ігор, і рекомендую я її всю. За виключенням, якщо вам деякі ігри, звісно, не сподобаються, то грати їх не потрібно, але більшість із них досить таки добротні. Зазвичай іграм характерний відкритий світ, а це зазвичай є однозначно для кожного гравця великим плюсом. Адже бігаєш собі ти по вулиці від будинку до будинку, б'єш зомб'ятинку, знаходиш весло, знову б'єш зомб'ятинку, знаходиш ще якусь цікаву зброю, знову б'єш зомб'ятинку. Коли я вперше грав в цю гру, здебільшого я навіть не напрягався, не бігав від місії до місії і не сильно цікавився навіть сюжетом, мені найбільше за все подобалося просто ходити по всій карті, знаходити чим більше всього і ось так розважатись. Але, звісно, в грі є сюжет та місії. Вам прийдеться зрозуміти, чому на острові відбувається така хрінь, та й власне як вам звідси вибратись і спасти себе. Як я вже сказав, з доступної зброї буде все, що ви зможете знайти на карті. Також в грі будуть різні компоненти, і можна буде скрафтити собі зброю або покращити її, якщо так можна сказати. Іноді у вас, звісно, буде навіть вогнепальна зброя. І вона, власне, вам дуже допоможе, адже у кожного ворога є свій рівень. І коли рівень ворога набагато вищий за ваш, перемогти його буде реально важко. До того ще варто сказати, що кожна зброя має свій дамаг та вона ламається. Якщо вам попадеться ворог з набагато більшим левелом, то зі слабою зброєю ви навряд чи з ним справитесь, і все, що вам залишиться, це тікати.
А якщо у вас більш-менш непоганий комп'ютер, я вам запропоную Dead Island 2. Вона вийшла в квітні минулого року. А події тут відбуваються через 10 років першої частини. Та відмінність в тому, що загроза стала більшою, адже тепер не лише на одному острові зомбачки, а вони поселились і в Каліфорнії, Лос-Анджелесові та Сан-Франциско, де власне військові та урядові служби вживають всіх можливих заходів, щоб зупинити цю хворобу та не дати їй локалізуватись. Адже інакше не лише США, а весь світ може захлинутись цією загрозою. Як і в випадку з першою частиною, на вас чекає чимало різної зброї, котру, звісно, ви зможете модифікувати та покращувати. Зброя все так же буде ламатись, а вороги все так же будуть мати різний level. І ви все так же само будете розбиратись хиленькими зомбачками легко і просто, а іноді зустрічати дебелих таких собі зомбі, з котрими вже буде важче розібратись. Як на мене, більша частина ігор Dead Island є досить таки непоганою, їх можна назвати одним із кращих ігор про зомбі. Але, звісно, це лише моя думка, комусь гра може не сподобатись взагалі. Власне, що я хотів, те я вже встиг розповісти. Залишайте свою думку на рахунок цих ігор, якщо вони вам знайомі. Або напишіть, які, на вашу думку, найкращі ігри про зомбі. Якщо якимось дивом хтось захоче підтримати автора, залишаю посилання на донат в описі. Якщо такої змоги нема, то ваші коментарі та лайки – це найкраща похвала для мене, до того ж мотивують вони мене навіть дуже. Адже іноді, як і в кожного, в мене опускаються руки, але я заходжу та читаю новий коментар під якимось відео, де людина ділиться своєю думкою, каже, що відео досить таки непогане та їй сподобалось, і каже продовжувати в тому ж дусі. За це я вам дуже дякую. Тож я не кажу вам прощавайте, я кажу до нових зустрічей, всіх люблю, обнімаю і всім всього найкращого.